Булінг. Саме з ним найчастіше зіштовхуються діти та підлітки під час освітнього процесу. Щоб запобігти проявам агресивної поведінки серед школярів, напередодні нового навчального року правоохоронці провели зустріч з керівниками закладів освіти.
Зазвичай діти, якщо вони соромляться, вони зазвичай не повідомляють про цей факт, але важливо говорити з дітьми. Можна організовувати різні зустрічі, на яким дітям розповідати про важливість не замовчувати даних фактів. Діти повинні повідомляти батьків, дорослих, вчителів та керівників свого навчального закладу, що проти нього здійснюється кібербулінг.
Фахівці пояснили методи виявлення кібербулінгу, механізми захисту та алгоритми реагування. Окрему увагу приділили взаємодії учнів, батьків і педагогів.
На зустрічах можливі батьківські збори, на зустрічах з трудовим колективом в державних установах, навчальних закладах здійснюється розповсюдження інформації про протидію кіберзлочинам, такими як онлайн-шахрайство, злочини, які пов'язані з втягненням неповнолітніх в неправомірні дії та діяльність, та втягнення громадян України в терористичні акти.
Учасники заходу зазначають, висвітлювати тему булінгу потрібно якомога частіше, адже це допомагає зрозуміти, як діяти у випадках цькування чи кібербулінгу та запобігти їх появі під час освітнього процесу.
У учнівському середовищі можуть бути конфліктні ситуації. І тут важливо правильно підійти до того, як їх залагодити чи як розібратися в тій чи іншій ситуації, бо просто залагодження – це не завжди є вирішенням тої чи іншої конфліктної ситуації. Тому тут важливо правильно спрацювати і з батьківським колективом, і з учнівським колективом, і, зрозуміло, з педагогічним колективом.
У закладах вищої освіти працюють офіцери безпеки, які консультують учасників освітнього процесу та допомагають вирішувати конфліктні ситуації.
Офіцер безпеки є, мабуть, всіх вчителів це права рука, яка постійно підходить на всі класні години і розказує про те, що може нести за собою яке покарання за вчинення булінгу, як уникнути цього, як зразу чітко реагувати, щоб цих випадків не було, щоб всі розуміли, що якщо це є булер, він може понести відповідальність, що жертва булінгу може завжди прийти чи до вчителів, чи до адміністрації, чи саме до офіцера безпеки.
Насамкінець керівники загальної, середньої та позашкільної освіти обговорили нововведення та різні аспекти організації навчального процесу, які допоможуть підвищити його якість та ефективність.
Серпень місяць він є таким підготовчим в плані організаційному до нового навчального року. Таку саму нараду ми провели вчора із директорами закладів дошкільної освіти. Яка основна мета? Основна мета – це ввести директорів закладів освіти в курс справ в цілому освітянської галузі, що змінилося в діючому законодавстві, які нові підходи в викладанні предметів в наступному навчальному році і ряд інших питань, які потрібно обговорювати на нараді.
Фахівці кіберполіції планують і надалі проводити подібні зустрічі, аби навчити дітей та дорослих правильно реагувати на онлайн-загрози і створити безпечне середовище для навчання. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.